Існує глибоке нерозуміння та серйозне хибне тлумачення того, ким є насправді визнаний воєнний злочинець Путін. Кожен американський президент очікував, навіть президент Трамп, що Путін гратиме за правилами, але Путін завжди грає з правилами. Це таке глибине нерозуміння логіки мислення співробітника КДБ. А він, як бачите, дуже добре розбирається в людях. Дуже добре. Він добре знає психологію, як кожен агент КДБ, співробітник КДБ. Він вміє дуже витончено розмовляти, заманювати саме це водило в оману багатьох світових лідерів. і пан президент має рацію. Не лише американці очікували, що Росія стане частиною вільного світу. цього ніколи не станеться.